Будемо вивчати англійську. Оце читається не vehicles, а vehicle. Це переводиться як транспортний засіб. Оцей знак заборона в'їзду, а оце лижна траса. Бачите, сюди на лижах. І написано, що не можна вигулювати тут собачок. Всім привіт! В цьому відео розкажу вам про страховки. У мене був досвід <laughs> по ремонту автомобіля. У мене знайомий в знайомого попали, якби ударило його в крило. В ДТП потрапив. В кожній провінції буде по-різному, бо в Манітобі тут одна страхова компанія, монополія, вона державна, називається MPI, там, де ви отримаєте права. І виходить, у кожного автомобіля одна та сама страхова компанія. І наскільки я зрозумів, тут ця страховка це як каско працює. Єдине, що у неї є франшиза 750 баксів. І ось йому нарахували на такий ремонт 3500 баксів. І як це працює? Якщо винні ви, то з вас зніметься 750 баксів. Якщо ви не винні, то вам автомобіль відремонтують. Ви приїжджаєте на такий сервіс, вам кажуть, скільки це буде коштувати, а потім ви їдете і ремонтуєте його. Страховка це покриває. Але додатково ви також за аварію отримаєте, якщо ви винні, ви отримаєте бали. У вас права, таке саме, як в Європі, бальна система. Ви набираєте бали. І якщо ви наберете, здається, 20 балів або 21, це він мені сказав, я не знаю, не читав в інтернеті, можете перевірити. Права тут платні. Кожен рік ти платиш за права. Нонсенс, я такого ніде не бачив. Тобто ти отримав права на 3 роки, але кожен рік ти платиш по 65 баксів. Так ось, чим більше у вас балів, тим більше будуть коштувати ваші права. Якщо я його правильно зрозумів, то якщо ви набираєте максимальну кількість балів, то ваші права тепер будуть коштувати 2000 баксів на рік. Розумієте? Тобто не треба порушувати, не треба попадати в ДТП, бо це дуже дорого коштує. Окремо у вас буде інша ціна страховки тепер, після таких випадків. Але якщо ви не винні, то вам автомобіль безкоштовно поремонтують. Але тут, знаєте, тут в Європі, наприклад, в Польщі як? Якщо ти не винний, так, і страхова компанія тобі пропонує. Наприклад, ремонт 500 баксів. Вона пропонує, ми ремонтуємо, або ми даємо тобі 500 баксів. Що ти вибираєш? Тобто можна забрати гроші. Тут, в Манітобі, конкретно в Манітобі, я не знаю, як в інших провінціях, не можна забрати гроші. Тобто ти обов'язково повинен відремонтувати автомобіль, бо це одна страхова компанія, вона державна, і вона хоче, щоб всі автомобілі були в гарному технічному стані. Тобто тут називається це safety. І гроші не можна забрати, можна тільки відремонтувати. І також кожен рік ви отримаєте плюс 1 бал, якщо у вас все добре. Тобто бали йдуть, ну, на права, бали йдуть як в мінус, так і в плюс. Кожен рік ви отримаєте бали. І коли, здається, він сказав Після 30 балів, щось таке. Точно не пам'ятаю, можете почитати. Або скидка 30%. Тобто ви отримаєте на страховку 30% скидки. Якщо у вас не було порушень, не було аварій, кожен рік ви набираєте бали, і потім у вас страховка стає дешевше, дешевше, дешевше. Так само, якщо у вас були аварії, порушення, навпаки, ви набираєте в мінус бали, і коли наберете там максимальну кількість, мінус 21, здається, то взагалі там права можуть забрати у вас. Так що не порушуйте, тут все дуже багато, до речі, фоторадарів. Я один штраф отримав за перевищення швидкості на 14 кілометрів. Я заплатив 221 бакс або 231 бакс. Ну, багато. <laughs> Ну і все. Побачимось в наступних відео.